16 листопада відбулася справжня біатлонна заруба – чоловічий мас-старт на відкритому чемпіонаті Норвегії 25-го року. Саме тут зібралися найсильніші з учорашніх стартів. Саме тут зібралися найсильніші після чоловічих стартів. Фактично весь основний склад Норвегії та Франції знову виходять на трасу, аби з'ясувати, хто забере золото цього дня. Жодних очків, жодних кубкових рейтингів, лише гонка, сила та характер. Це останній тест перед Естерсундом, тож кожен хоче показати свій максимум. Відбувається старт гонки, де найкращі атлети після спринтерської гонки знову між собою змагаються, але тепер в масовому старті. 1,1 кілометра. Кантафіо Має та Перро тримають лідерство, за ними дві щільні колони атлетів. Видно, що вся група працює разом і, звісно, неймовірні красиві краєвиди супроводжують цей мас-старт. 2,6 кілометра. Канте перший, за ним одразу Крістіансен, а також Джакомель, лідер італійської команди. І ось атлети вже приходять на перший вогневий рубіж. Першим відстрілявся Жаклен, але має один промах. Перро, Стрьомсгейм, Клот, Баккен і Фрай відстрілялися чисто. Жакомель має два промахи, Канте – 1, Лейгрет – 2. На виході з вогневого рубежу бачимо Перро на першій позиції, за ним Фабіан Клот, далі Ульдаль, Стрьомсгейм, Фрай і Баккен. 4,1 кілометра. Атлети працюють однією групою. Баккен перший, за ним Перро, далі Ульдаль і Стрьомсгейм. 5-6 кілометра. Група тримається у складі 8 чоловік. Ульдаль попереду, за ним Перро. Другий вогневий рубіж – Лешка.
Перро відстрілявся чисто та виходить лідером, але Жаклен його не відпускає. Фрай також відстрілявся на нуль. Фабіан Кло тим часом має два промахи. Калкенберг 0. Перро виходить з рубежу першим разом із Жакленом. Йоханнес Дале має 4 секунди програшу, за ним одразу Фрай та Баккен. 7,1 кілометра. Перро і Жаклен лідирують, але за ними відразу підтягується Фрай, Йоханнес Дале та Баккен. Ульдаль Крістіансен має програш 3,6 секунди. Калкенберг очолює наступну групу переслідувачів і має відставання в 11 секунд. 8,6 кілометра. Усі, хто працювали разом, і далі працюють разом. Третій вогневий рубіж. Перша стійка. Перро дуже швидко відстрілявся і тепер точно виходить одноосібним лідером, адже всі його суперники мають промахи. Ульдаль 2 промахи, Фрай 3, Баккен 1, Йоханнес Дале 2, Жаклен 2. В той час Перро вже вийшов на четверте коло. Крістіансен виходить із штрафного кола та має програш 23,4 секунди. За ним Баккен 27,5 секунд. 10,1 кілометра. Баккен та Крістіансен працюють разом з програшем 28 секунд. 11,6 кілометра. Їхнє відставання збільшується до 31 секунди. Наступна група переслідувачів, яку очолює Ульдаль, має програш 43,2 секунди. Четвертий вогневий рубіж. Перро впевнено закриває всі мішені та виходить на своє п'яте фінішне коло лідером, і зрештою саме він без проблем виграє цю гонку.
Крістіансен промахується останнім пострілом. Ульдаль і Жаклен тим часом відстрілюються чисто. Вони виходять разом і вирішуватимуть, хто з них найсильніший, оскільки всі інші мають промахи. 14,6 кілометра. Ульдаль і Жаклен все ще працюють разом. А тим часом Перро без проблем фінішує і здобуває перемогу у цій шаленій гонці. Перед фінішною прямою Жаклен все ж випереджає Ульдаля та бере срібло. Ульдаль третій. Баккен четвертий, Крістіансен п'ятий. Якби не останній промах, то Крістіансен також би боровся за срібло цієї гонки. Ось така цікава гонка вийшла між норвежцями та французами. Будемо чекати стартів в Естерсунді, де спостерігатимемо неймовірну боротьбу знову між тими самими норвежцями та французами. А хто тут вклиниться? Німці? Італійці? Це ми з вами вже побачимо.